Представся, будь ласка.
Мене звати Михайло Гайнутдінов, я з міста Суми, представник BFL Pro. Провів два бої професійних, здобув дві перемоги.
Представся, будь ласка.
Артур Земляний Олегович.
З якого ти міста?
Місто Харків.
Що знаєш про свого суперника?
Досвідчений боксер. Всіх своїх суперників я уважаю. І, ну, досвідчений боксер.
Розкажи про свого суперника.
Суперник досвідчений, в нього вже приблизно до 20 боїв, тому, мабуть, все, більше я нічого не знаю про нього.
Йдеш за нокаутом цим поєдинком?
Ну, звичайно, хочеться нокаутувати, але, як говорять, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани.
Який в тебе план на поєдинок?
Ну, всегда победа. Завжди победа.
Вітаю всіх на YouTube-каналі Top Boxing Generation. Шоу TBG Intro продовжується. Ми з Сергієм зараз просто в неймовірних емоціях після поєдинку Разумного і Стрілецького. Радимо вам подивитися, якщо ви цього ще не зробили. А зараз ми переходимо до наступного бою. Мене звати Олександр Пасічник, це Сергій Лук'яненко, і він вам розповість, що нас очікує.
Наступний поєдинок – це протистояння проспекта, який виграв два своїх попередні бої. І сьогодні йому треба продемонструвати, що він може продовжувати перемагати і зробити це більш яскраво, ніж в цій попередній зустрічі. Опозиція, вона, здається, цьому сприяє. Джорнімен, котрий може виконати удари, але спочатку закривається в захисті, багато ударів приймає на себе, дозволяє супернику працювати. Тож цікаво, як пройде цей поєдинок. Чи вдасться Михайлу Гайнутдінову, в якого дві перемоги у двох поєдинках, дебютна перемога нокаутом швидким за 113 секунд, а після цього всю дистанцію, він всі 6 раундів пройшов в не надто видовищному стилі. Він зустрічатиметься із Артуром Земляним. Три перемоги в стартових п'яти поєдинках його кар'єри і 14 поразок. 12 останніх поєдинків він програв. Це джорнімен, який намагається дати бій, але здебільшого він дозволяє боксувати супернику. Чи дозволить він це робити Гайнутдінову сьогодні?
Що ж, Сергій все розповів про цей бій, тому мені нічого не залишається, як передати слово Кароліні Ашіон.
Пані та панове, шановні глядачі нашого каналу, вітаємо вас на наступному поєдинку TBGIntro1, першого YouTube каналу, який присвячено повністю професійному боксу України. Вас вітає вагова категорія до 59 кілограмів 800 грамів. У синій кут запрошується представник міста Харків. Вітайте, Артур Земляний!
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. I don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be.
Вітайте у червоному куті нашого рингу боксера від промоутерської компанії BFL Pro, місто Суми, Михайло Гайнутдінов!
I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. Oh.
Цей поєдинок представлено промоутерськими компаніями Top Boxing Generation та BFL Pro в обличчі Миколи Кравченка. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Вадим Лавренець, Ігор Каленченко та Ілля Зав'ялов. Рефері в ринзі Руслан Мишко. Формула двобою 4 раунди. У ваговій категорії до 59 кілограмів 800 грамів.
Представляю першим боксера з синього кута. На професійному ринзі він провів вже 17 поєдинків. Його вага 60 кілограмів 800 грамів. Вітайте! Боксер із міста Харків Артур Земляний! У червоному куті боксер промоутерської компанії BFL Pro. Його вага 59 кілограмів 900 грамів. У професійному боксі має ідеальний рекорд. Два поєдинки, дві перемоги, одна з яких здобута нокаутом. Його тренує колишній чемпіон світу за версією WBA В'ячеслав Сенченко. Будь ласка, вітайте непереможного представника з міста Суми Михайло Гайнутдінов!
Що ж, друзі, поїхали. Михайло Гайнутдінов проти Земляного, який навряд чи сподівається на щось серйозне в цьому поєдинку. Чи, можливо, я помиляюсь, Сергію?
Якщо подивитися на останні його бої, на те, як він їх проводив, на те, які там результати були, то ну, я навіть не думаю з тобою сперечатися. Тут важко не погодитись. Але якщо йому вдасться перемогти, це буде upset якогось просто неймовірного рівня. І Земляний відразу ж з джебами підходить до Гайнутдінова.
Так, 100%, якщо ми врахуємо Top Boxing Generation тільки, то це буде, певно, upset року. Я просто не уявляю, що може бути серйозніше, ніж перемога Земляного в поєдинку проти Гайнутдінова. Але ми бачимо, який початок від нього. Прекрасний просто.
І це мене насправді дуже приємно дивує, що Земляний пішов і Земляний трохи почав влучати, а Гайнутдінову, я підозрюю, що це також несподівано. Оскільки, якщо подивитися останні бої Земляного, то він просто закривався за блоком і дозволяв супернику по собі працювати як взагалі завгодно. І Гайнутдінов, ну так, в інстаграмі Балу було помітно, що працює, напрацьовує удари по корпусу.
Так.
І дуже цікаво було б подивитися сьогодні, чи ці удари по корпусу будуть, чи Земляний дозволить це робити. А ось це вже більш звична манера боксу від Земляного – відходити від суперника, закриватися, дозволяти себе бити.
Так, 100%. Гайнутдінов тим паче позиціонують його здебільшого як панчера, тому що в нього перший поєдинок був фантастичний, як ти перед цим казав, за 116 чи за 113 секунд, точно не пам'ятаю.
113.
113 секунд йому знадобилося, аби здобути дебютну перемогу у професійному боксі, але там, варто відзначити, була заміна, швидка заміна через дуже жахливі обставини, скажімо так. Тому суперник навряд чи готувався до того поєдинку. А ось Костенко, який сьогодні відбоксує проти Яніса Куриленка, він став для Гайнутдінова справжнім іспитом і бій пройшов повну дистанцію. Тому ми не знаємо, що буде тут.
Костенко міцний хлопець. І Костенко буде далі боксувати в цьому івенті, а Гайнутдінов в першому раунді починає розбивати Земляного.
В'ячеслав Сенченко в куту Гайнутдінова просить не спішити виконувати свою роботу.
Ось бій проти Костенка вийшов змазаним у Гайнутдінова. Перший раунд, тоді, коли він отримав від Костенка, ну, андердог дав бій, це правда.
Так.
Ось сьогодні хочеться побачити від нього красивого боксу, для того, щоб сказали, ага, дійсно, так, все правильно.
100%. Хочеться впевненої перемоги. Я говорив перед цим поєдинком, що під час інтерв'ю з Владом Єлісєєвим Данило Лозан, один із топ-проспектів Top Boxing Generation, Земляного нокаутував ну дуже потужно. Там був такий постріл в корпус, від якого мені було боляче, і Лозану було боляче, тому що він аж скривився, бідний, коли наніс цей удар. Тому Гайнутдінову для того, аби зробити заяву, потрібно перемагати не менш яскраво, я вважаю.
Назустріч пробиває правою рукою. Гайнутдінов намагається аперкотом підловити Земляного, промахнувся. Земляний відкрито боксує.
Ох, зараз Земляний непогано, слухайте.
Відкрито боксує, подобається, як Земляний проводить цей бій. Точно він перевершує будь-які очікування від себе.
100%. Активно, активно боксує, активно намагається нав'язати свій бокс на ближній дистанції. Гайнутдінов поки не можна сказати, що на 100% знайшов ключі. Так, він виграв цей раунд, скоріш за все. Він був набагато точніший, в нього було набагато більше ударів, але Земляний молодець.
Угу. Що ж Гайнутдінову так не щастить?
Хе.
Андердоги, які проти нього виходять, дають бій, показують зуби в перших раундах.
Вони показують виступ свого життя, формально кажучи, і саме в поєдинку проти Михайла Гайнутдінова.
12 поразок підряд у Артура Земляного. Єдині три перемоги, які він здобув у перших п'яти поєдинках його на професійному ринзі. Але ну, давайте подивимося навіть на його опозицію. Попередній бій був проти Бондарчука, проти призера юнацьких Олімпійських ігор. До цього в жовтні бився із Янісом Куриленком, який далі битиметься в наступному івенті. Тут цікаво, що Земляний бився з Куриленком, Гайнутдінов бився з Костенком. Якраз Куриленко, Костенко наступна пара.
Будуть один проти одного, так. Є в них дещо спільне.
І в квітні був бій з Лозаном, про який ти згадував. Тобто рівень опозиції дуже навіть пристойний. Зараз Гайнутдінов. Так, Земляний програє, але програє кому?
Так, програє боксерам, промоутери яких бачать їх дуже далеко, промоутери яких бачать їх топ-проспектами, а можливо в майбутньому навіть претендентами чи навіть чемпіонами світу. Тому важливо зрозуміти, що Земляний хоч і програє, але він програє дуже визначним людям.
Гарно зустрічає джебом Гайнутдінов Земляного, який знову, почувши гонг, відразу ж пішов вперед. До речі, ти сказав, яких бачать як чемпіонів світу, а чемпіоном світу Земляний також сходився. І з Арамом Фаніяном, і з Назрі Рагімовим, обидва вони стали чемпіонами світу. Так, не за найбільш престижними версіями, але чемпіонами світу.
Так, і відносно нещодавно ще це було Арам Фанян взагалі цього року, Назрі минулого року, коли, до речі, якраз в тому ж карді, що дебютував Гайнутдінов.
Це було дуже красиво. Земляний підскочив із лівим хуком. Гарно Гайнутдінов відхилився назад і відразу ж назустріч пробив, тоді, коли суперник ще не встигнув захист назад на місце зібрати.
Оу, ще один удар. Але Земляний, подивіться, він пропустив, але йому байдуже. Він переслідує Гайнутдінова.
І пропустив не один, пропустив відразу ж два. Два класних удари від Гайнутдінова.
Так. Ой, зараз по корпусу добре, але Земляний намагався.
Відвертається Гайнутдінов від цього удару, пропускає повз, а тут не вийшло.
Але зараз не вийшло так.
Не завжди це проходить. Джеб від Гайнутдінова. Дуже спокійний він. Пробиває правою і тут в клінчі намагається також вкладатися по Земляному. Не хоче обійматися Гайнутдінов. Розуміє, що цей клінч треба супернику. Йому він абсолютно не потрібен. Перекривається і відскакує від Земляного. Спроба знизу пробити, правою збоку на короткій дистанції. Ухиляється від цього хуку у виконанні Земляного. І знову клінч.
Земляного просять повисіти зараз на руках в клінчі, аби Гайнутдінова удари були менш потужними, аби Міша видихся. Це хороша тактика, коли ти боксуєш проти очевидного фавориту. І зараз рефері робить зауваження Земляному за те, що він надто низько опускає голову.
Як ти там кажеш? Мамма мія!
Мама мія! Хороший удар від Гайнутдінова, але це ще не мама мія. Це, знаєш, є певні стадії, так.
А, ще тільки мама була.
Тільки мама. Мама!
Ні, будь ласка.
Ладно.
Наші глядачі на це не заслуговують. <laughs>
Оп. Мені здається, рефері тільки що хотів їх виштовхати з рингу. Досить.
Пробиває правою рукою Гайнутдінов. Ох, правою назустріч пробив, після цього ще й джеб додав.
Оу.
Стійкості Земляного можна тільки позаздрити.
Так, і характеру в цьому поєдинку йому не позаздрити.
Відштовхує Гайнутдінов Земляного від себе. Земляний передньою рукою дотягнувся до суперника. Все, Гайнутдінов це зрозумів, тепер починає ухилятися. Тепер починає рухати корпусом, пропускати удари повз. На виході з клінчу. Якщо чесно, мені дуже подобається, коли боксери так роблять.
Оверхенд від Гайнутдінова і намагається тут, але Земляний швидко входить в клінч і намагається тут якось в'язати свого суперника. Зараз Гайнутдінов біля канатів, але Земляний ледь на нього не падає. Другий раунд позаду, Земляний, очевидно, програє цей поєдинок, але не так, як більшість очікували цього.
А як він програє? А ти думав, вже впаде?
Я думав, що буде один-два раунди максимум.
Ну, два раунди вже минуло, але мені здається, що дуже навіть пристойно виглядає Михайло Гайнутдінов.
Ну, так.
Багато влучає, багато класних влучань від нього. І, ну, може, він надто високо планку для себе підійняв. 113 секунд нокаутував першого суперника, і тепер всі думають, що він буде штампувати нокаути один за одним, так?
Ну, так, 100%, так. Можливо, Гайнутдінов і сам хоче це клеймо з себе прибрати, сказати, що я розумний боксер, я вмію боксувати розумно, я виграв Костенка, не програвши йому там жодного раунду, або програвши один раунд, і це було 6 раундів, тут 4, і він зараз ставить собі на ціль виграти всі, наприклад. І це ж непогано, це також добре, тому я не буду розчарований, якщо Гайнутдінов не нокаутує прошу вибачення, Земляного. З попереднього бою Гайнутдінова не переключився.
Так, Костенко він вже не нокаутує Костенка. <laughs>
<laughs> Вже ніяк. Можливо, реванш колись, але дуже сумніваюся.
Третій раунд. Поїхали.
Костенко очікував, що Земляний, судячи з усього, так як попередніх двох на нього кинеться, і відразу ж цей запал погасив на самому початку своїми джебами. <laughs> Ні, Земляний біжить далі, Земляний дістає Гайнутдінова.
Ой-ой-ой-ой-ой, що робить Земляний? А от такий початок раунду був дуже несподіваним.
І здавалося, Гайнутдінов уже зупинив, все, на взлеті опустив Земляного. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так це з ним не працює. Джеб від Гайнутдінова. Ухиляється від наступного джеба Земляний, пробиває назустріч. Але Гайнутдінов бачить, як його суперник рухається, пробиває по корпусу, ну, нижче поясу.
Хоч просить вище, так і бере паузу Земляний. Удар прийшовся нижче корпусу.
Зрозумів, що рефері це побачив і вирішив, окей.
Підбочити. Непогана ідея загалом. В'ячеслав Сенченко намагається щось Гайнутдінову зараз підказувати.
Ну, я сподіваюся, що вдасться продовжити поєдинок Артуру Земляному. Він точно показав, що... Хлопці, хто у вас там іще є? Виставляєте їх проти мене, я можу тест провести.
Ну, слухай, до речі, я б не сказав би, що це було б нижче поясу. Я б не сказав би. Зараз якісь флешбеки з поєдинку Усик Дюбуа, тут зараз всі почнуть, ну, звичайно, не буде ESPN розгадувати цю таємницю, чи був удар нижче корпусу, чи ні, але мені здається, не було. Треба ще один повтор, аби пересвідчитись, можливо, якесь ультра слоумо, якщо в нас таке є.
Ну, ти вже сьогодні довів, що ти не обманщик, тому будемо вірити тобі на слово.
Да. На поєдинку «Стрілецький розумний». Якщо він вже опублікований, ми залишимо обов'язково про це підказку. Подивіться, не пожалкуєте. О, дивись, ультра слоумо, хоч в нас вже бій почався, але... Ні, ну це не нижче корпусу, 100%. Дякую, дякую, режисери трансляції, ви неймовірні, люблю вас. А зараз я класно зустрічаю Гайнутдінова Земляного.
І Гайнутдінов не може по Земляному влучити, оскільки ж не очікує, що людина просто на нього падати почне.
Так.
І зрештою удари летять вище.
Для тих, хто дивиться WWE, мені здається, що Земляний хоче виконати гарпун Романа Рейнса. І ось так він намагається влетіти в Гайнутдінова, але це не реслінг, тут потрібно боксувати і тут б'ють по-справжньому.
Сенченко, здається, підказує знизу починати бити.
Це хороша ідея, до речі, те, що ти тільки що сказав, що він надто низько голову опускає.
О, або так, або так! Навіщо аперкоти, якщо можна так кластися правою рукою згори?
І відчув запах цієї крові Гайнутдінов, але аби не загрався в такій ситуації, ще 40 секунд.
Ну і скажи, що з ним треба робити? Що з ним ще треба робити, щоб він впав? Якщо таке навіть не підходить.
Вимагає В'ячеслав Сенченко розривати дистанцію, натомість Гайнутдінов розриває свого суперника.
О, двійка.
А дистанцію розривати Земляний не дозволяє. Міцно притискає до себе, не влучає. Цим ударом правою Гайнутдінов. І знову.
Все ж підсів, видно, як підсів функціонально Земляний, і він не може вже тримати той темп Гайнутдінова. Він постійно в'яжеться, пропускає, знову в'яжеться, знову пропускає.
І взагалі важко згадати, коли він востаннє влучав.
Так, 100%.
Я хотів сказати, важко згадати, коли він востаннє бив, але ось щойно спроба була. Спроба така, аби ми побачили бодай щось від нього.
Що ж, у нас таймер, до речі, зупинився, показуючи, що кінець раунду, але, друзі, не врахував таймер, я думаю, паузи, яка в нас була. Тому бій продовжується, не хвилюйтесь, секунданти пильно слідкують за тим, аби бій тривав рівно 3 хвилини раунд.
Спробував знизу зараз пробити Гайнутдінов, ухиляючись від удару назустріч відразу ж пробити підборіддя. Не влучив. Шкода, бо ну так він викрутився для того, щоб знайти цей удар. Удар знайшов, суперника ні.
Хороший бій, хороший виступ від Гайнутдінова, хороший виступ від Земляного. Він намагається вижити, і його в цьому звинувачувати точно не варто.
Друзі, у нас фінальний раунд, тому прошу підтримати наших бійців. Підтримуємо, підтримуємо!
Буває таке, що важко знайти перерву між раундами щось, щоб показати на повторах, <laughs> але це точно не той випадок.
О, ось цей удар, про який ти говорив. Прекрасно Михайло знайшов, але мені здається, трішки не докрутив кулак. Хоча ні, докрутив. Хороший удар в скроню, але Земляний все ж вирішив, що ні, не такий ти вже й панчер.
От помітно, що Земляний, якщо так можна сказати, професійний джорнімен.
Так. Він мені нагадує Айвазіді, який теж от елітний джорнімен. Він вийде і дасть бій будь-кому. Так, бувають епізоди, як, наприклад, в поєдинку проти Ярослава Харциза, коли він знімається з бою через травму, а бувають випадки, коли він виходить як проти Штонди і перемагає його, але віддають нічию, наприклад.
По корпусу пробиває правою рукою Гайнутдінов.
І це сподобалось Сенченку. В'ячеслав...
А як це не сподобається?
<laughs>
Ну, не сподобалось, якби Сенченко тренував Земляного.
100%.
Ха, сміхається вже, дивлячись в обличчя своєму супернику.
Оу!
Гайнутдінов, а даремно.
Розмін джебами, прекрасне фехтування у нас в ринзі. Мені здається, Гайнутдінов все ж дивиться виступи Ольги Харлан, і він піддивляється у неї різні фішечки.
Ось так показав Саша свою спортивну ерудицію.
Є, я знаю, тут Ольга Харлан.
Гайнутдінов знає, як пробувати правою збоку. І не тільки збоку, а й прямим.
Бум, ще раз.
Ні, не може більше одного удару викидати Земляний, як би його з кута не просили.
Так.
Але його куту це подобається. Ми чуємо, що умнічка і знову на ньому. Тобто це їхній геймплан не впасти в будь-якому випадку.
Ну, напевно, просто об'єктивне сприйняття ситуації.
Так, 100%.
Спроба зробити найкраще з того, на що вони здатні. Знизу пробиває Гайнутдінов. Чує Земляний свій кут. Знову клінч. Напевно, найбільше клінчів серед усіх поєдинків. Може, навіть сумарно, якщо всі зібрати, не отримаємо ми стільки, скільки в цьому бою.
Так.
Гарно рухається Гайнутдінов. Пропускає удари над собою, намагається в печінку пробити.
Оу.
І Земляний також влучив. І Сенченко вже не може просто сидіти на місці. Сам таке відчуття готовий вирватися в ринг.
Показати, як він проти Рікі Хаттона пробивав.
Відійди, дивись, як треба.
Так. О! Добре чує Гайнутдінов свій кут і виконує все, що Сенченко говорить. Сенченко неначе з джойстиком сидить і керує Михайлом.
Але вже дуже почав розмашисто пробивати Гайнутдінов.
Так.
Ну і зрозуміло, що він також має вже втомитися би. Хоча попередній бій 6 раундів провів, якраз В'ячеслав Сенченко це відзначав, що так, ви критикуєте, мовляв, не такий видовищний бій пройшов, але другий поєдинок в кар'єрі вже шестираундовий бій. Багато хто набагато більш тривалу кількість часу йде до подібних форматів.
Так, 100%. У нас якраз всі наступні поєдинки будуть шестираундові, ми подивимось, як це проходити таку дистанцію. У нас останні 10 секунд, ми бачимо, що Земляний летить в відкриту рубку, яку може, Гайнутдінов йому відповідає, і поєдинок закінчено. Спокійна перемога, спокійний бій.
І рефері задоволений боєм.
Ну.
Дуже задоволений боєм. Прям посміхнувся і такий, так, хлопці, молодці.
<laughs>
Звісно, роботи вигадали чимало, щоб розводити їх після постійних клінчів, але при цьому рубку влаштували дуже навіть непогано.
Що ж, піду я запитаю у Гайнутдінова, чи, можливо, у Земляного, можливо, судді в нас несподівано побачили його переможцем цього поєдинку. Як воно було в ринзі? Залишаю вас наодинці з Сергієм Лук'яненком.
Що ж, дивимося з вами, як Гайнутдінов влучав. Насправді помітно було, що і він вже втомився, і помітно було, що вже техніка його ударів стала гіршою. Але Земляний, звісно, виглядав набагато важче. Все одно знаходив сили для своїх ударів в останньому раунді. І насправді навіть в останньому раунді він показав побільше, ніж в попередньому, як на мене. Та загалом, звісно, я думаю, жодних варіантів тут бути не може, кому саме, в який саме кут піде цей поєдинок.
Що дуже гарно для Гайнутдінова, що його опонент намагався в'язати, його опонент намагався цей бій зіпсувати, заспойлерити, але Гайнутдінов не дозволив цього зробити. Це також важливо. Професійний бокс має продавати квитки, професійний бокс має подобатися глядачам, і Гайнутдінов, як на мене, зробив максимум від це можливо для того, щоб цей бій було приємно дивитися. Земляний намагався його в'язати, Гайнутдінов всіляко чинив цьому спротив. І показує Земляний, що ось там потилиця у нього болить. Судячи з усього, і по потилиці навіть прилітало, хоча, зрозуміло, за правилами боксу туди бити не можна. Тож, Артур Земляний, 3-14 його рекорд. Наразі Михайло Гайнутдінов, 2-0 його рекорд. Наразі, але зараз ми дізнаємося, кому в рекорд піде плюс одна перемога, а кому плюс одна поразка. Сумнівів, мені здається, немає, але судді свою роботу зробили, і давайте послухаємо, кого вони бачать переможцем.
У цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер з червоного кута Михайло Гайнутдінов, місто Суми.
Футбол. Друзі, я тут з Михайлом Гайнутдіновим. Третя перемога у професійному боксі. Розкажи про поєдинок.
Поєдинок виявився занадто важким. Що я можу сказати? Хотів, звичайно, нокаутувати, але не вийшло.
В тебе другий поєдинок вже, в якому є андердог, але ми з Сергієм Лук'яненком, коментуючи цей бій, говорили, що андердог показує найкращий виступ у своєму житті саме проти тебе. Вони під тебе добре готуються. Що скажеш про Земляного?
<clears throat> Земляной <clears throat> гарно тримає удар, я йому бив, мене вже, я не знаю, <laughs> рука боліла, я його б'ю, б'ю, а він не падає, <laughs> тому я, звичайно, засмучився, але продовжуємо далі.
3-0. Нема чому засмучуватися. Друзі, Михайло Гайнутдінов, третя перемога на професійному ринзі.